Будь ласка, ваші враження від е, бюджету, від його фінансових характеристик і процесу.
Сонце світить. Ну, насправді це є не остаточний бюджет, тому що вночі приймався державний бюджет, і я вважаю, що його ще колеги не опрацювали, я маю на увазі колеги з виконавчого комітету. З іншої сторони, мені би дуже хотілося, я думаю, що в наступних періодах так і буде відбуватися в Івано-Франківській міській раді, щоб насправді обговоренню бюджету приділяли дуже багато уваги, а не так, як сьогодні це був фаховий діалог між двома людьми. Тобто і депутати повинні цікавитися, і громадськість повинні цікавитись, тому що ефективне використання коштів, так як і формування дохідної частини, це є практично основне завдання виконавчих органів. Тому обговорення мусить бути фахова, фахова дискусія. І я думаю, що сьогодні прийняття бюджету розвитку по, по об'єктах – це є дуже поспішний крок. І насправді я як депутат абсолютно ніякого обговорення не приймала, і члени моєї фракції також нас навіть не запрошували. Тому я вважаю, це є поспішно. Треба було сформувати нову дохідну частину з зауваженнями чи з врахуванням тих речей, які були проголосовані сьогодні вночі, і тоді приймати, приймати розподіл бюджету розвитку. Але, бачите, на жаль, на жаль, по жодному рішенню думку нашу не враховують. В основному, в основному це є чомусь не зовсім активні дві фракції, окрім депутатів від е, «Свободи». Ну, на жаль, маємо таку раду. Люди нас обрали.